Привіт, малята! Сьогодні з вами я, Владислава Юрівна. Я для вас підготувала сьогодні дуже цікаве заняття. Готові? Тоді розпочинаємо!
Привіт, малята! Сьогодні наш Боня запрошує вас до фруктового саду позбирати фрукти та ягоди. Діти, поки ми будемо з вами збирати фрукти та ягоди, наш Боня буде їх складати у кошик, а потім ми подивимось, що ми назбирали. Давайте розпочнемо нашу таку невеличку подорож. Подивіться, будь ласка, і скажіть, що це? Правильно, це яблуко. Діти, а якого воно кольору? Червоне. Молодці. А якої форми воно? Кругле. Розумнички мої. А що це таке? Це груша. Молодці, малята. А якого вона кольору? Жовта та червона. Молодці. Дітки, подивіться уважно на грушу та скажіть, якої вона форми? Вона овальна. Розумнички мої. А давайте подивимось, що це таке. Це слива. Молодці. Діт, а якого вона кольору? Вона фіолетова. Молодці, малята. А якої вона форми? Кругла, розумнички. А ось це що? Абрикос. Молодці. Скажіть, будь ласка, а якого він кольору? Молодці, правильно, теж жовтий та червоний. І якої він форми? Теж круглий. Розумнички мої. А ось це що таке, діти? Це вишні. Молодці, малята. Діти, скажіть, а якої вони форми? Так, також круглі. А якого вони кольору? Червоні. Розумнички мої. Діти, а тепер Боня пропонує вам зібрати ягоди. Подивіться, будь ласка, що зібрав Боня? Правильно, це малина. Розумнички мої. А якої вона форми? Так, теж кругла. А якого кольору? Рожевого. Але ще можна сказати, що вона червоного кольору. Розумнички. А подивіться, що це таке? Правильно, це смородина. А якого вона кольору?
Чорна, розумнички. А якої вона форми? Теж кругла. Молодці. А подивіться, що це таке смачненьке. Правильно, це солодка полуниця. Молодці. Скажіть, якого вона кольору? Червона. Розумнички. А якої форми? Так, овальної форми. Молодці, малята. А ось це що таке? Правильно, це виноград. Молодці, малята. Скажіть, а якої вони форми? Так, круглий виноград. Молодці. А якого кольору? Зелений. Молодці, малята. А давайте подивимось, що це таке. Діти, це ожина. Скажіть, будь ласка, а якого вона кольору? Так, чорна, молодці. А якої форми? Кругла. Розумнички мої. Діти, поки ми збирали фрукти та ягоди, наш Боня все це розклав у кошики. Давайте подивимось, що лежить у, у цьому кошику. Так, це ягоди. А давайте повторимо, які ягоди лежать у кошику. Правильно, тут лежить виноград, ожина, смородина, малина та полуниця. Розумнички, а що лежить у цьому кошику? Так, це фрукти. А які фрукти лежать у кошику? Правильно, це вишня, яблуко, слива, груша та абрикос. Молодці, малята!
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. Але наше заняття підходить до кінця. До нових зустрічей, малята!